Привіт, мої спортики! Давно не бачились. Сьогодні будемо розбирати ноги, а конкретніше удар коліном. Так, що стоїмо в нашу стієчку, ручки піднімаємо. Для удара правою ногою ми опускаємо праву ручку для розмаха. Раз, два. Пару раз зробили, запам'ятали, пішли далі. Момент другий. Нам потрібно робити крок передньою ножкою і обов'язково піднімати її на носочок. Крок. І не з п'ятки ми пробиваємо, а з носочка. Раз. І ставимо назад. Раз. І назад. Момент три – це гострота коліна. Воно нам потрібно максимально гостре. Коліностоп прижимає максимально до тазу, для того, щоб коліно було гостре, а не тупе. І п'яточку при ударі чуть-чуть приподнімаємо вверх. Раз, два. Раз. І виходне положення. І четвертий момент, передостанній, це таз. Нам потрібно його чуть-чуть проштовхнути вперед. Раз. І назад. І ручка. І раз. І вернули. Для чого? Щоб не отак от просто піднімали коліно вверх. Ми ніби насилюємо ціль на коліно. І п'ятий момент, звісно, це практика. Беремо мішочки в парах, відроботках, в спарингах, відпрацьовуємо, напрацьовуємо. Для того, щоб один раз класно ударити, треба тисячу раз повторити. Ви молодці. Якщо у вас будуть питання, пишіть мені в директ чи коментарі, я на всі відповім. Бажаю вам успіху!